Коли наші предки висаджували дерева біля хат, вони обирали ті, що приносять плоди. Доброго вам здоров'я, шановні! шістнадцяте червня. Сьогодні свято святителя Тихона, єпископа Амафунтського. На шістнадцяте червня в Україні затихають співучі птиці, та казали нашому українському народові. Більшість свят в Україні збереглися з язичницьких часів. Кожне з них має певне значення та відображає ставлення наших предків до природних явищ. Одним із таких свят є всенародне свято Тихон Тихий, яке відзначається щорічно шістнадцятого червня. В цей день Православна церква вшановує пам'ять святителя Тихона, єпископа Амафунтського. Прізвисько Тихий день отримав через те, що в цей період зазвичай замовкають птахи. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про справжні стародавні українські традиції, звичаї, обряди, знання та вірування, все, що стосується дня сьогоднішнього. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте вподобаєчку йому, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, так ви допоможете відео далі просунутися на YouTube. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю чудову нагоду нам з вами сьогодні тут, українською мовою, в Україні, в нашій суверенній країні, яка потерпає зараз від навали наших сусідів, але тим не менш ми все ж таки досі суверенна держава, бо самі вирішуємо свою долю. Я дякую нашим захисникам і Господові Богові за цю можливість сьогодні тут говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Святий Тихон народився в четвертому столітті на острові Кіпр, в селищі Амафунт. Його батьки були благочестивими християнами і навчили його грамоті, завдяки чому він з дитинства зміг прочитати багато релігійних книг. Ця начитаність допомогла Тихону стати кліриком, а пізніше церковним читцем. Коли Тихон підріс, на нього звернув увагу місцевий єпископ, і Тихона було висвячено в сан диякона. Через десять років він став єпископом. Святий Тихон активно проповідував і намагався викорінити язичництво, що тоді процвітало ще й досі на Кіпрі. Двері його дому і приходу були відкриті для всіх, хто потребував їжі, розради та притулку. Зростання авторитету святителя супроводжувалося збільшенням кількості його послідовників. За його заступництва на Кіпрі було збудовано багато церков і монастирів. Святий Тихон подорожував і проповідував не тільки на Кіпрі, а й у Греції, Візантії та Палестині. Він мирно помер в старості у чотириста двадцять п'ятому році, на дев'яносто другому році життя. Святому Тихону традиційно моляться під час тривог та душевних скорбот, а також для заспокоєння зубного болю.
В цей період в Україні завершувалися польові посівні роботи. На Тихона Тихого всі поля вдобрювали гноєм. Також в селах було прийнято колективно виконувати складні та трудомісткі завдання для односельців. Ця спільна праця називалася толокою. Толоки взагалі проходили декілька разів на рік, і це от один з таких днів, коли толока так само відбувалася. Зазвичай толока – це було будівництво хат для молодих сімей або хат для погорільців, риття колодязів чи прокладка та утрамбування доріг. Завершення робіт святкували застіллям і сільськими великими гуляннями. Молодь в цей час мала свободу для розваг, влаштовувала різні ігри, змагання, співала пісні, водила хороводи і купалася в річках і озерах аж до ранку. Через це шістнадцяте червня ще називали оглядинами. Це був один з таких днів, коли нібито як офіційно не тільки не заборонялося, але й заохочувалося створення нових сімей. Сьогодні можна починати проєкти з довгостроковими перспективами, такі як влаштування на нову роботу, закладання фундаменту будинку або посадка дерева. Важливо уникати сьогодні напруженості, навіть якщо вона пов'язана з важливою роботою. Слід діяти спокійно і впевнено, щоб досягти поставленої мети. Прислухайтеся до порад близьких людей, адже вони можуть дати цінні рекомендації. Вирішення ділових питань шляхом переговорів із партнерами сьогодні обіцяє бути успішним. Ви легко знайдете спільну мову навіть у найскладніших питаннях. Сьогодні, як і будь-якого іншого дня, уникайте поганих висловлювань про інших людей, адже це може швидко стати відомо їм і призвести до неприємних наслідків, ви посваритесь. У спілкуванні з агресивно налаштованими людьми виявляйте сьогодні стриманість або краще взагалі ігноруйте їхні випади, щоб зберегти своє психічне здоров'я. День надзвичайно сприятливий для благодійності. Ваша допомога, особливо адресна, швидко досягне того, хто її потребує, і вирішить проблеми цієї людини. Тому донатьте, якщо бачите таку нагоду. Будь-які документи, які потрібно підписати сьогодні, необхідно ретельно перевірити, звертаючи особливу увагу на текст, надрукований дрібним шрифтом внизу сторінки, адже саме там можуть бути приховані несподіванки. Можливі приємні і несподівані грошові надходження в цей день. Це може бути премія, заслужені гонорари, давно забуті борги або подарунки від друзів і близьких. День сприятливий для спілкування з друзями, особливо з тими, яких ви давно не бачили. У вас, напевно, знайдеться багато цікавих тем для обговорення. Що не можна робити на Тихона Тихого? Православні в цей день вшановують святителя Тихона, а в народі шістнадцяте червня називають Тихоном Тихим. Наші предки вірили, що з цієї дати починають затихати співочі птахи. Лише соловейко продовжує співати аж до Петрового дня.
Звірі тихо ховаються в нори сьогодні, і навіть сонце світить нібито спокійніше. Вважалося, що в цей день жінкам не слід нічого садити і полоти, інакше врожай може загинути. Працювати на землі шістнадцятого червня повинні тільки незаміжні дівчата. Квіти цього дня рвати не рекомендується нікому, ні чоловікам, ні жінкам. Вважається, що вони не принесуть радості, а лише розлади, як от алергії або занепад життєвих сил. Єдине, що можна збирати в цей день, це лікарські рослини. Наші предки вірили, що шістнадцятого червня трави мають особливу силу. Категорично сьогодні не можна кричати на оточуючих. Якщо лаятися на дітей, вони стануть ще примхливішими і неслухнянішими. Якщо вичитувати підлеглих, вони працюватимуть ще гірше. Якщо посваритися зі своєю другою половинкою, то помиритися буде дуже важко. Прокрастинація в цей день так само не вітається. За лінощі святий може покарати. Сни, побачені в ніч на шістнадцяте червня, можуть бути важкими і навіть лякаючими. Якщо вам раптом приснився сьогодні кошмар, не переживайте, розкажіть про нього проточній воді, яка забере весь негатив і неприємні спогади. Якщо ж сон був приємним, протягом дня слід зберігати спокій і душевну рівновагу, щоб він міг здійснитися. В ніч на шістнадцяте червня можна побачити різних людей в сновидіннях, і кожна група матиме своє значення. Якщо сняться родичі, живі чи покійні, варто звернути увагу на сімейні зв'язки. Можливо, ви занадто захопилися роботою і не помічаєте, що відбувається з близькими з вашими. Сновидіння про дітей є добрим знаком, але тільки якщо вони щасливі. Якщо ж діти плачуть або сперечаються з вами, це знак звернути увагу на їхнє здоров'я або фінансові справи. Можливо, є проблема, яку потрібно вирішити просто зараз. Якщо наснилися вам колеги, оцініть їхню лояльність до вас в цьому сні. Конфлікт у сні може свідчити про вашу невпевненість в своїх діях, час підвищити самооцінку. Якщо ж у сновидінні між вами панує порозуміння, це знак, що ви можете довіряти їм і в реальному житті. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Ми з вами багато нового дізналися. Про День Тихона Тихого. Я нагадаю, що я веду тут розповідь на цьому каналі за новоюліанським календарем. Вважаю його правильним через те, що дати з новоюліанського календаря співпадають з тими датами, які я зустрічаю в етнографічних джерелах, в старих книжках, які розповідають про українські традиції. Це книжки початку двадцятого, а також дев'ятнадцятого і навіть вісімнадцятого століття. Тож, цей день багатий на традиції. Я сподіваюся, перестороги, які залишили нам наші предки, знадобляться нам з вами. Але завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося саме тут, на цьому каналі, для того, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Давайте зустрінемося вже завтра. Слава Україні! Бажаю вам здоров'я і бути у безпеці. Слава Україні ще раз. До побачення!